Мої вітання з Новим роком, Різдвом Христовим, святами, які вже минули сьогодні також. Ну, якщо простими словами, старий Новий рік, всіх з прийдешнім. Перший ефір саме цієї програми, яка виходить о тринадцятій двадцять, громадська приймальня цього року, дві тисячі п'ятнадцятого. Готові консультувати вас, розпочинаємо працювати. Вчора вже мала нагоду і щастя з вами поспілкуватися, але це було о п'ятнадцятій п'ятнадцять, сьогодні ж з тринадцятої двадцять. І так буде відбуватися з понеділка по п'ятницю. Ми будемо зустрічатися традиційно о цій порі. Отже, ще раз наголошую, час нашої зустрічі тринадцята двадцять. У цій годині ми консультуємо на три традиційно важливих теми. На початку детально зазначу, про що будемо говорити сьогодні. Отже, другий блок, незмінно, це поради лікаря. Сьогодні ендокринологія, саме ця царина медицини, стане головною у розмові з лікарем. Зокрема, поговоримо про таке захворювання, як гіпотиреоз. Отже, православні українці сьогодні, тринадцятого січня, відзначають щедрий вечір Маланки, а завтра, чотирнадцятого, свята Василя. Це друге за значенням зимові свята після Різдва Христового. За давніми звичаями ці дні проходять в обрядових вертепах із колядками та щедрівками. Більш детально про традиції цих днів у третьому блоці не пропустіть. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Сьогодні вкотре нагадуємо, тому звертаю на це увагу. В попередньому році, минулого року, останні наші ефіри кілька, от якраз якось виникла в нас тема, люди часто до нас телефонували, і, можливо, хтось нас зараз бачить, кого буде цікавити. Яка ж все-таки суттєва різниця або які суттєві відмінності, взагалі, можливо, що спільного між договорами дарування і, звертаю увагу, договором довічного утримання. За мить розпочинаємо. Отже, всі, хто долучився, дійсно дуже рада вітати у цій програмі. Я сподіваюся, що плідно попрацюємо саме протягом цього року. А в нас з вами, якщо ви вже помітили, за ці чотири роки є теми, які залишаються незмінними. Ви насправді навіть просите їх частіше піднімати. І ми це будемо робити, обіцяю вам. Найближчим часом також будемо піднімати важливі теми. Сьогодні торкнемося от двох правочинів, про які вище вже згадала. Сьогодні говоримо про договір дарування, договір довічного утримання. Гість у нашій студії, дуже рада вітати Олександра Нагорного, адвоката. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Телефон прямого ефіру залишається незмінним. Нічого не змінилося в цьому питанні у дві тисячі п'ятнадцятому. Вчора дуже дякую, тому що це був перший ефір, взагалі прямий ефір, саме програма, прямоефірних програм на телеканалі Київ. Я зараз не говорю про новини, тому що новини традиційно виходять на телеканалі Київ, виходили протягом всіх святкових днів, виходять у прямому виключно режимі. А саме прямоефірні проекти від учора ми почали працювати, але була технічна профілактика, тому перший ефір був о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Я хочу дуже вас звернути увагу і попросити, щоб сьогодні активно телефонували, бо я розумію, що хтось не знав, що ми повертаємося до ефіру. Можливо, я не так часто анонсувала, хоча здається, що велику кількість ефіру часу присвячувала, саме говорила, що ми повернемося одразу вже тринадцятого січня. Так, Якщо ви готові телефонувати, ми будемо чекати. Договір дарування, договір довічного утримання, будь ласка. А мені вже підказують. Я щаслива, що я повернулася в ефір, бо в нас вже є додзвон. А, немає додзвонювача, не дочекалися. Давайте ще раз зателефонуйте. Був дзвіночок двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Договір дарування, договір довічного утримання. Можливо, не почули тематику. Так, вас рада бачити.
Дякую.
І з святами, які минули, <clears throat> сьогодні ще день, попереду ще Водохреща, велике свято.
Взаємно. Дякую.
Але працювати треба. Треба, я маю на увазі, не змушую нікого, але треба, тому що, ну, важливо надавати консультації людям.
Звісно.
Не завжди вони можуть знайти е, час навіть, е, бо життя дуже так швидке, і іноді за чимось тим, що треба робити от саме в цю секунду, забуваєш про важливі справи. А часто саме в договорах дарування і договори довічного утримання у багатьох виникають проблеми. Хоча тут можна було б ще, часто у нас останніми ефірами виникало питання договір дарування, заповіт, що краще обрати. Так що, якщо будуть такі запитання, ми теж їх будемо залюбки приймати.
Добре, да, відповімо.
Я сподіваюся, ви нас почули. Що краще при оформленні, договір дарування або заповіту, телефонуйте, будемо вас слухати. Давайте от просто запитання. Як знаєте, як в, на юридичному факультеті в університетах вчать. От є договір дарування, договір довічного утримання. Що в цих двох правочинах більше спільного чи абсолютно різного? Чого більше в цих договорах?
Навіть не скажу, що більше.
Угу.
Спільного те, що вони передбачають відчуження на користь якоїсь особи майна, будь-якого.
Так. Так.
А різного якраз це різниця саме важлива, тому що частіше за все люди, які хотіли б скористуватись, скористатись договором довічного утримання, помилково обирають договір дарування. Якраз це різниця, що договір дарування не передбачає жодних умов щодо особи, яка дарує.
Угу. Угу. Дивіться, а чому пригадала заповіт? Давайте послухаємо додзвонювача, зараз продовжимо.
Угу.
А, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Раді вас чути. Добрий день. Говоріть. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Ми вас чуємо. Кажіть.
Алло.
Добрий день, говоріть.
Алло.
Шановний додзвонювач, ви в ефірі, говоріть.
Алло. Алло.
Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Да. Е, будь ласка, це Анатолій дзвонить. У мене таке питання. Я хочу дочці подарувати гараж.
Так.
Так? В якому вигляді ці документи треба огля... е, е, оформляти?
Угу.
Так, бо по-старому я пам'ятаю, що треба було Б Т І займатися. На сьогоднішній день я розумію, що тільки нотаріальна контора робить це. І все.
Е, так, дякуємо вам, зрозуміле запитання. Правда, тут, в принципі, більше...
Питання не дуже зрозуміле. Справа в тому, що якщо у особи є правовстановлюючий документ, наприклад, свідоцтво про власність, то проблем немає.
Чому? Є. Ну, я так розумію, що є, так. Так.
Особа йде до нотаріуса, і нотаріус вирішує всі проблеми зараз.
Так.
Навіть якщо, да, навіть якщо особа не зареєструвала своє право власності в єдиному електронному реєстрі, нотаріус робить запит до Б Т І, Б Т І надсилає інформаційну довідку стосовно того, що дане майно зареєстровано, і все.
Тільки нотаріус, правильно? Угу.
І день в день тепер без затримок е, реєструється право власності за новим власником. Не так, як раніше, коли необхідно було отримувати договір нотаріально завірений, йти до Б Т І, реєструвати, проходив час, іноді взагалі не реєстрували, забували. Потім через двадцять років, ну через п'ятнадцять там згадували, що воно не зареєстровано і так далі. Тобто все просто. Якщо є свідоцтво.
Ну тут, якщо є свідоцтво права власності, звертаються до нотаріуса.
Звісно.
Сьогодні ми нагадуємо, шановні глядачі, це роблять і державні нотаріуси, і приватні нотарі- нотаріуси.
Будь-які, да.
А, можете нагадати, е, якщо це донька, ну це ж близька людина, це взагалі найближче, так?
Так.
Е, тоді е, сплачуються тільки ж нотаріальні послуги, правильно?
Ні, ні. Е, Державне мито один відсоток.
А, один відсоток і все.
І все. Пенсійний фонд не сплачується, податки, в принципі, теж не сплачуються.
Угу.
Поки що на даний час.
Один відсоток, правильно.
Так, один відсоток державного мита, ну і нотаріальні послуги.
Угу.
Це в залежності від нотаріуса вже, да, звісно.
Ну, це я ж, це ж я ж кажу, нотаріальні послуги це різні.
Там вони різні. Так.
Так, я сподіваюся, ви нас, Анатолію, почули. Далі чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. От я пригадала заповіт. Я хочу одразу, дивіться, ви зазначили, що що спільного, що, що і при договорі дарування, і при договорі довічного утримання відбувається відчуження майна.
Угу. Так.
Відбувається одразу з моменту укладання договору, правильно?
Так, да. Саме так, тому що іноді вважають, що при договорі довічного утримання право власності на майно переходить після смерті.
Тільки після смерті.
Да, навіть юристи деякі вважали, я зустрічався з цим в судах, да, адвокати, і е, на це необхідно звернути саме увагу, тому що відчуження відбувається одразу.
Угу.
Тобто при укладенні договору довічного утримання, тим більше зараз, да, на даний час, вже до особи набувача, яка буде доглядати, переходить повністю право власності на квартиру.
Угу.
За одним виключенням, що вона не може ним розпорядитись, тобто продати, подарувати, закласти в банку і так далі.
А при договорі дарування, в принципі, якщо вже оформлено, то можна потім робити з цим майном.
Все. Все, що, все, що завгодно.
Обдарований може або знову продавати, в принципі,
Так, так, так. Ну, все, що завгодно в рамках правового поля.
ну, я маю на увазі, так, я зрозуміла.
Не знищуючи його і так далі. Да, да, да.
Так.
Саме так.
А от якраз при заповіті, чому у нас виникало? У нас навіть близькі люди між собою не могли розібратися і запитували, що краще, договір дарування чи заповіт.
Угу.
І теж чомусь багатьох виникало а, омана, що при договорі дарування теж а, відчуження, ну, як таке вже, відбудеться після смерті.
Угу.
Але це ж не так.
Так, так.
Якраз при заповіті така, істу-, така ситуація за законом.
Так.
А при договорі дарування виходить так, що все, день оформили.
Да, тут необхідно, да, необхідно зважати на те, е, з якого боку дивитися. З боку дарувальника чи обдарованого. З боку обдарованого, звісно, краще дарування. Одразу отримав майно і не чекаєш нічого більше.
Ну, так.
Мало того, не чекаєш, що хтось е, оскаржить цей заповіт після смерті особи.
Угу.
З точки зору е, дарувальника, ну, дарувальники, знаєте, навіть батьки зазвичай хочуть, щоб їх за цей дарунок доглядали. І, на жаль, якраз це і є помилка. Стосовно батьків, батьків дітей, там хоча б є обов'язок за сімейним кодексом доглядати, так, і допомагати.
Угу.
А стосовно сторонніх осіб, наприклад, просто літніх людей чи хворих, Е, Такого обов'язку немає, встановлено законом.
Угу.
І тому, якщо особа подарувала свою квартиру, вважаючи, е, бажаючи, щоб за нею доглядали, надавали якусь допомогу, вона помиля- помиляється, тому що договір дарування в кодексі записано за своїм визначенням. Це не є договір, який передбачає якісь превенції на користь е, дарувальника. На користь третьої особи так. Наприклад, можна подарувати, ну, квартиру чи машину, але в договорі дарування вказати, що ця особа обдарована повинна зробити якусь дію на користь третьої особи, але не на користь дарувальника. На користь там Іванова, Петрова, Сидорова, дитини, літньої людини і так далі, будь-яку дію.
Угу, угу.
Чи з відстроченням.
До речі, дарувати можна неповнолітнім? Це ж не є проблема.
Звісно, можна, да, да.
Ну, я просто, я, шановні глядачі, дякую, м, м, перепрошую одразу, можливо, хтось думає, що ми так детально розглядаємо, але так і має бути. Бо бачите, навіть якщо юристи, ви говорите, ви стикали, що юристи навіть, м, навіть е, різницю не, іноді, ну, скажімо так, не розуміли.
Да, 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 були такі випадки, звісно. Не дочитували до кінця. Так, так.
То я хочу, щоб було детально, щоб все зрозуміло. При даруванні можна бути і не- і неповнолітному можна.
Стосовно неповнолітніх дітей.
Так, так.
Там обов'язкова згода е, органу опіки піклування.
Навіть якщо дарування йде.
Так.
Так.
І, в принципі, да, без згоди даного, е, і взагалі.
Угу.
Тут ці- цікаво, що, що опікуни не можуть дарувати майно, яке належить підопічним. Не можуть дарувати.
Угу, угу.
Там продавати і так далі можуть.
Угу. Угу.
Ну, отримуючи за це якусь е, винагороду. Е, а дарувати не можуть.
Угу.
Це заборонено.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Е, Добрий день, Ганна, місто Київ.
Добрий день. Так.
Е, У мене таке питання. От, наприклад, е, наприклад, подарували квартиру там батько, м, ну, то есть мамі. І вдруг так трапляється, що раніше помирає, наприклад, ця людина, яку подарували, а остається той, хто подарував. Які дії далі? От які можна тоді, як з цим, з цим договором дарування, як його оспарюється?
А ще раз скажіть, а, якщо ви, ну, приклад, якщо мама подарувала комусь, так?
Я зрозумів.
Батько, да, допустим, батько.
А, мама, якщо батько.
А батько помер, так.
Да, от чоловік і жінка, да.
Так,
І вдруг так
Ну,
зрозуміло.
трапляється, що раніше, от хто-то зі той, кому подарували, ну так трапилося, да, що помер.
це звичайний порядок спадкування.
Зрозуміло, дякуємо.
Якщо є заповіт за заповітом, тому що це вже майно батька, все, воно не повертається з смертю, і договір дарування не припиняється.
Спадкування. Ну, тобто, виходить, виходить, всі спадкоємці цього батька, на якого було оформлено договір дарування, вони мають право на цю квартиру.
Да, звісно.
Ну, і дружина, в принципі, має право.
Тобто тут, да, тут запитання, я розумію, запитання стосувалося того, а чи може припиняється договір дарування, чи розривається смерті однієї з сторін?
Ага.
Ні, якщо вже подарували, прийняв дарунок, е, прийняла дарунок особа, прийняла там ключі, документи, чи заселилися в квартиру, все.
Угу.
З цього моменту вже це її майно, і е, з її смертю відбувається просто спадкування за законом чи за заповітом в звичайному порядку, передбаченому кодексом.
Так. А з договором довічного утримання, якщо набувач помирає ну, раніше, ніж відчужувач?
Якщо набувач помирає раніше, то ті спадкоємці, які спадкують після нього даний об'єкт, да, даний предмет, який е, був відчужений е, на користь набувача, вони мають право взяти на себе обов'язки і права набувачів, тобто доглядати.
Так. Угу.
Якщо вони відмовляються від цього обов'язку, то це майно переходить до відчужувача. Тобто знову повертається в його власність.
Знову, да.
Так.
Так, бачите, а от добре, що так робимо сьогодні конкретно, детально, бо, бачите, я навіть сижу, скільки разів ми піднімали тему, але все одно постійно з'являються деталі певні.
Сам, саме так. Мало того, да. Ну, да, багато ще є деталей. Мало того, ми говорили про те, що набувачем за цим договором може бути юридична особа в тому числі.
Угу, угу, угу.
Юридична особа може отримати, е, набути право власності на якесь майно цінне чи нерухоме, і, знову ж таки, здійснити догляд і опікування за цим договором. У разі ліквідації такої особи, якщо є правонаступник, то обов'язки права переходять до правонаступника. Знову таки, якщо ліквідовується без правонаступників, то, звісно, повертається е, відчужувачу. Якщо це майно о, у разі ліквідації переходить до одного з засновників, ця процедура є, юридичної особи, то він, на нього переходять права, обов'язки набувача, і він повинен доглядати. Не хоче доглядати, майно може бути повернуте знову відчужувачу.
Так, в нас є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть.
Е, Я Ставнича Тетяна, ви мене чуєте, да? Е, я хочу запитатися, так, у мене таке питання.
Так, говоріть.
Ставнича Тетяна, е, е, в нас бабуся хоче переписати онукові, ну, повнолітній людині, е, подарувати своє, е, свій будинок, свою хату і майновий пай. Е, я хочу спит- запитати таке запитання, чи яке державне мито і чи хто повинен його сплачувати?
Знаєте, я завжди кажу, це питання більше до нотаріуса, тому що вони слідкують за ситуацією.
Так, ну.
Але справа в тому, що якщо б це було з родичі першої черги споріднення, першої групи споріднення, то це було б, як ми вже сьогодні казали, один процент, один відсоток державного мита і все.
Угу.
Якщо це не перший ступінь споріднення, я розумію, бабуся і онук, так?
Так, так.
То це вже в загальному порядку там сплачується і державне мито, і пенсійний збор, і залежить від того, коли особа набула, ну, тут дарування, тут, в принципі, з податком знак питання. Ну і, звісно, нотаріальні послуги. Тобто додається, додається пенсійний збор.
Угу.
три відсотки він у будь-якому випадку був. Щас це змінюється, тому я телефоную нотаріусу, нотаріусу дізнаюся. Це їх парафія.
Так, ще, я сподіваюся, є час. А, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будемо готові знову вас почути. Говоріть, ви в прямому ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Роз'ясніть мені, будь ласка, я в дев'яносто шостому році отримала договір дарування від мами. І як такого свідоцтва, ну, вона, квартира була приватизована, як такого оригінала свідоцтва в мене на руках немає. Де воно, я, от, чесно говоря, я не можу, чи мене в ЖЕКу забрали.
Зрозуміло.
Є реєстрація у Б Т І з такою квадратною великою печаткою, все це є, але як такого копія свідоцтва є на, на маму. А на мене мені потрібно його, Змінювати на своє прізвище чи ні?
Ні, все зрозуміло, да.
Дякую.
Ні.
Дякуємо. Я так розумію, Державну реєстраційну службу треба?
Ні, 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 нікуди.
Нічого не треба.
Справа в тому, що е, свідоцтво вилучили, тому що взамін свідоцтва вам дали договір дарування. Це новий правовстановлюючий документ на, на будинок чи квартиру.
А.
Я не, не почув.
Договір дарування в даному випадку є...
Він замінює свідоцтво.
Що ви нас почули?
Свідоцтво видається першій особі, яка набула вперше право власності на якусь річ. Видається свідоцтво. У всіх інших випадках це договори дарування, купівлі-продажу, свідоцтво права на спадщину за законом, заповітом і так далі.
Угу.
Це вже є самостійні правовстановлюючі документи. Є там, за, жінка сказала, є штамп Б Т І такий квадратний чи прямокутний, значить, все в порядку, воно вже зареєстровано за новим власником. Тому тут немає проблем.
Але, в принципі, наскільки я розумію, все одно можна звернутися до Державної реєстраційної служби і зробити на себе.
Можна для...
Це ж не є...
Ну, воно і так вже на цій особі, просто можна для того, щоб потім не чекати, наприклад, відповіді з Б Т І, коли необхідно буде комусь подарувати і продати, можна просто пой- піти до, до реєстраційної служби і внести в електронний реєстр, щоб нотаріус за півгодини міг е, вчинити всі дії, отримати витяги і так далі.
Угу. Да. Зареєструвати. Угу. Не переживайте, це ваше право власності, але якщо хочете взагалі, то Державна реєстраційна служба, будь ласка.
Так. Да, тут проблем немає.
Так, але я хочу з вами одразу зазначити, що в Державній реєстраційній службі на період реєстрації, а він триває, ну, по-різному, хоча в законі зазначені певні терміни, буває по-різному, вас заберуть на цей час оригінали документів, на це звертаю увагу. Ну, просто щоб ви знали. Тому що люди, викликають людей обурення, не розуміють, чому оригінали забирають, а їх таки забирають.
Ну, да, да.
І копії нотаріальні витребовують, хоча у нас був представник Державної реєстраційної служби, яка зазначила, що копії не мають бути нотаріально посвідчені. Вже роз'яснення навіть проводили вони для своїх співпрацівників на місцях. Ну, а є співпрацівники, які підстраховуються, так?
Страхуються просто таким чином. Так.
Так, щоб, я сподіваюся, нас почули. У нас ще три хвилинки, я так розумію, чи дві. Готові будемо, якщо буде дзвінок, ми готові будемо слухати. Немає поки що додзвонювача, але до дзвіночок, якщо одразу зателефонуєте, будемо вас чути. Скажіть, а питання розірвання договору дарування і договору довічного утримання, в принципі, легше які... Ну, я розумію, що це неправильне запитання, але з точки зору юридичної, які простіше розірвати договір довічного утримання?
Мабуть, простіше договір довічного утримання. Тому що якщо довести...
Там більше підстав є, так, закону?
Так, справа в тому, що не завжди набувач фіксує допомогу, да, і опіку.
Угу.
Не завжди.
Угу.
Просто нормальні людські відносини між особами прибирають, е, носять їсти, купують речі і так далі, якісь предмети побуту, холодильник, там плиту, не залишаючи собі чеків, тому що ніхто не збирає кожного дня, ідучи в супермаркет, чеки, да?
Угу. Ну так, так. Хлі...
Хоча необхідно.
Необхідно.
І були випадки, коли дійсно зверталися чи родичі е, цього відчужувача вплинули на особу, вона звернулася до суду, сказала, що мене не доглядали взагалі, і коли викликають набувача, він не може ніяк, окрім своїх показів, не може ніяк довести це, тому простіше.
Угу.
Договір дарування є підставою для розірвання, коли вчинено злочин стосовно життя, здоров'я чи власності е, дарувальника чи членів його сім'ї, тобто е, дружина е, один з подружжя діти.
Угу.
Е, Потім, якщо це, наприклад, е, річ має культурну цінність і дарувальник бачить, що вона може бути знищена чи пошкоджена, він теж має право звернутися до суду, розірвати договір такий дарування. І в тому випадку, якщо це, е, ця річ, яка передана була, подарована, має немайнову цінність велику для дарувальника, і він бачить, що вона може зникнути чи знищити, е, бути знищеною, тоді можна розірвати. Ну, це, по-перше, дуже рідко відбувається, по-друге, знову ж таки, необхідно дізнатися про це і довести це. Це дуже складно. Тому простіше, ну, на мій погляд, е, е, договір довічного утримання.
Угу.
Мало того, для розірвання договору дарування є строк позовної давності один рік.
Один рік. Договір дарування, так?
Один рік, да, тільки один рік.
А довічного утримання?
Тобто після одного року вже е, строк сплинув. Е, Для довічного утримання немає е, строку давності, тому що він продовжується до смерті відчужувача.
Немає. Угу, угу.
Ось і все.
Так, останній дзвінок на цей блок, прошу, ви в ефірі.
Ой, алло.
А ви в прямому ефірі, ми вас чуємо.
От скажіть, будь ласка, в мене таке запитання.
Кажіть.
Е, У мене, значить, я купила квартиру десять років назад, наприклад. Потім е, була одна приписана в цій квартирі. Потім стала ситуація так, що мій син продав квартиру і прописався до мене. І скажіть, пожалуйста, які він має права і як мені далі поступити? Чи мені подарувати йому, чи якось оформити?
Він тільки прописаний, просто прописаний.
Да, тільки прописаний, е, бо приватизація на мені.
Зрозуміло.
Та ніякі, ну, ніякі.
Ніяких прав, да, за законом про свободу пересування він не має жодних прав при реєстрації в вашому помешканні, окрім, ну, права проживання, якщо ви це йому дозволите.
Угу.
А стосовно того, чи подарувати, ну, якщо ви любите свого сина і хочете залишити йому б- потім без спорів з іншими особами своє майно, ну подаруйте квартиру.
Ну. Ну, на сьогодні він ніяких прав не має.
Єдине, що не буде...
Це якщо у вас це було запитання, ніякі.
Так, ні, ніяких. Ніяк.
Якщо ви захочете, я так розумію, тоді вже...
Да. Якщо стосунки погані, то немає гарантії, що ви залишитесь в цій квартирі, якщо по- погані стосунки з сином.
Але давайте насамперед кінець, вичерпано час, але зазначимо, якщо ви укладаєте договори дарування, от сьогодні, наприклад, ну, як варіант, ми з вами йдемо до нотаріуса, і ви мені даруєте квартиру, як варіант.
І подарувати йому. Угу. Так.
Все, ви право власності втрачаєте. Все, я хочу, щоб ви чули, шановні глядачі, зрозумійте це.
Да, одразу. Одразу в той же день. В той же день.
Це не означає, що, ну, ви все, ви позбавились свого житла, ви його пере-, подарували, передали. Просто на цьому ми акцентуємо увагу, то зверніть на це увагу. Ну, часто буває, навіть онуки, перепрошую, я просто пригадую, перед Новим роком телефонувала жінка, яка онукові подарувала з варіантом, що він буде доглядати. Ну, він не доглядає.
Ну, тут можна скористатися сімейним кодексом, якщо немає інших осіб, які можуть доглядати. Але все одно це не, не гарантія, цей договір. Взагалі не гарантія.
Так, дуже вам сьогодні дякую, обов'язково побачимося. Олександр Нагорний, адвокат, був гостем першого блоку.
Дякую.
Ми переходимо до другого блоку. Маємо з вами вівторок, тринадцяте січня. Попереду поради лікаря. Не перемикайте.